Привіт усім підписникам каналу «Ukrdrone». Якщо це з якихось причин досі не ти, скоріш підписуйся на канал та став лайк цьому відео. А сьогодні в нас на огляді модель квадрокоптеру V двадцять два від бренду чотири D R C. Це бюджетна модель, яка підходить для дітей або пілотів-початківців, щоб в першу чергу взагалом навчитися користуватися та налаштовувати пристрій. Проте модель має досить непогані технічні характеристики. Дрон обладнаний двома камерами – фронтальною з роздільною здатністю чотири ка та додатковою на тисячу вісімдесят пікселей, розташованою внизу корпусу. Нижня камера відіграє роль оптичного датчика, що дозволяє отримувати хорошу плавність у польоті. Має коптер шестиосьовий гіроскоп, барометр з функцією утримання висоти, три рівня швидкості та багато функціональних режимів. Дальність польоту складає до трьохсот метрів, а одного акумулятора вистачає в середньому до двадцяти хвилин. Комплектація в моделі V двадцять два базова. Маємо дрон, пульт керування, він не на акумуляторі, а працює від трьох батарейок. Далі сам акумулятор до дрону, зарядний кабель, викрутка, запасні лопаті і захист на них. Є також ще дві інструкції – китайською та англійськими мовами. Пульт керування в моделі V двадцять два дуже компактний та легкий. Маємо ось таке кріплення для телефону і чимало кнопок для керування. Зверху бачимо три рівня швидкості та режим фліпів, коли дрон робить сальто на триста шістдесят градусів. Ліворуч стрілки відповідають за корекцію дрона, а праворуч вони більш функціональні. Верхня кнопка натиснули коротко, увімкнули режим уникнення перешкод. Далі автоматичний зліт і посадка однією кнопкою. По короткому натисканні на цю кнопку станеться аварійна зупинка. При довгому розпочнеться калібрування. Та й остання кнопка. Безголовий режим при короткому натисканні, повернення додому при довгому. Калібрування – це важливий етап перед запуском коптера, та у таких бюджетних моделях він робиться в лічені секунди. Обов'язково ставимо на рівну поверхню, вмикаємо дрон і пульт, сполучаємо їх між собою підняттям лівого джойстика догори і донизу. І коли бачимо стабільну індикацію, переходимо до калібрування. Натискаємо та утримуємо відповідну кнопку на пульті керування. Світлодіоди на дроні почнуть швидко мерехтіти, а потім почнуть постійно горіти. Пульт, в свою чергу, лунає сигналом, це й означає, що калібрування завершено. Не забувайте робити такі дії перед кожним польотом. Взагалі, як я й казала раніше, з дроном впорається навіть дитина, бо керування максимально просте. Запускається також дрон дуже легко. Вмикаємо, ставимо, сполучаємо. Піднімаємо джойстик вверх-вниз, індикація стабільна.
Потім ще раз догори завелися двигуни, бачимо, що крутяться пропелери, і знову догори. Дрон відірвався від землі. Погодьтесь, що зовсім нічого складного. Якщо ви літаєте вперше, то до управління слід звикнути та відчути зв'язок з дроном. Лівий джойстик відповідає за висоту польоту, а правий за нахили корпусу дрона, тобто за сам напрямок. Запустити також можемо автоматичною кнопкою на пульті. Натиснули, дрон сам злетів приблизно на півтори метра та й саджаємо таким самим чином. А якщо хочете зробити фліпи, оберти навколо себе, затискаємо кнопку зверху та відводимо правий джойстик в сторону, завдаючи нахил. І дрон робить сальто у повітрі. Можете нахиляти джойстиком його у різні сторони для різноманітних сальто. Щодо самого польоту, незважаючи на те, що модель V двадцять два дуже легка, важить дрон всього сто двадцять грам, дрон досить слухняний, фіксує висоту та зависає у повітрі, швидко реагує на наші команди та оперативно відтворює режими. Але все ж таки намагайтеся літати у максимально спокійну, безвітряну погоду. Бо ще раз нагадаємо, що дрон дуже легкий, і поток вітру може його легко перехопити. Всі режими, що винесені на пульт керування, ми можемо знайти в додатку. Там ви знайдете навіть ще більше опцій. В інструкції скануємо кю ар-код, завантажуємо додаток чотири D Fly, потім обов'язково з'єднуємо телефон з дроном по мережі Wi-Fi і заходимо у додаток. Тут можемо керувати дроном сенсорними джойстиками, робити фото та відео за допомогою жестів, регулювати зум зображення, завдавати маршрут для дрона і навіть якщо у вас є ві ар-окуляри, підключити їх до додатку. Та окрім різноманітного функціоналу, нас завжди цікавить якість камери. Ось так виглядає зйомка відео. Кольори достатньо насичені, зображення більш-менш чітке та нема великих пікселей. Тремтіння, звичайно, є, та знову ж таки, поки такі погодні умови знімали з невеликим вітром. Тому ще раз повторюємо, що саме такі моделі, які легкі за вагою, краще запускати у безвітряну погоду. А ось так виглядає якість фото. Автоматично камера збільшує зображення, проте його можна ще більше збільшити через зум у додатку.
Бюджетні моделі коптерів, такі як V двадцять два, хоча й мають насичений функціонал, загалом не викликають якихось складнощів у налаштуванні та керуванні. Модель обладнана стандартними базовими режимами, які є у більшості дронів. І ці режими саме включають до себе базові режими для новачків, такі як зліт та посадка в один клік, безголовий режим або датчик виявлення перешкод. Тому, як для першого знайомства, власне, саме з квадрокоптером, це досить гідна модель. А з вами був Ukrdrone, дякуємо за перегляд. Замовити цю модель можете на офіційному сайті ukrdrone крапка ком крапка юа. До зустрічі!